Великдень, Пасха, Христове Воскресіння. У різних регіонах України це величне свято відзначають по-різному. У багатьох родинах печуть або купують паски, малюють писанки чи просто фарбують яйця в яскраві кольори. Це хороший привід, аби відкласти буденні клопоти і зібратися за святковим столом. У рамках співпраці міст-партнерів на це чисте і світле свято до Луцька із Волновахи завітали школярі. Лучани, у свою чергу, привітно зустріли дітей у своїх родинах.
Зараз така ситуація в Україні, що ми мусимо допомагати один одному. І тут навіть і мова не йшло про те, чи хочемо ми, чи не хочемо. Звичайно, ми мусимо просто допомагати один одному. Дитинка надзвичайно вихована, дитинка надзвичайно хороша. І хочу подякувати батькам, в першу чергу, що дали таке хороше виховання дитині. Ми абсолютно не відчуваємо ніякого дискомфорту. Наші діти подружилися, і мені дуже приємно, що я на такі великі свята Великодні маю два сина. Хочу подякувати нашому міському голові Миколі Романюку за такий хороший вчинок, за таку хорошу акцію, тому що я знаю, що це з його ініціативи було привести діток з Волновахи до нас сюди на Великодні свята. Дякую йому за такі хороші вчинки. Я думаю, що ми повинні поділитися своїм теплом, своєю увагою, показати, як ми тут святкуємо.
Зателефонувала до мене дружина і каже, є така можливість в школі, пропонує, чи візьмете ви дитину на Великодні свята. Ну, ми, напевно, що й не вагалися, вирішили однозначно, беремо. Дитину взяла. Ну, дитина взагалі гарна дитина і так старається, і паски їздили до бабушек пекти, і крашенки розкрашували. Ну, гарна дівчинка.
Об'єднання України повинно відбуватися в головах наших. І того ми прийняли цю дівчинку з великою радістю. Відносимося до неї як до нашої дочки. Живемо, як живемо. Ми просто показуємо, що ми такі самі українці, так само любимо свою Україну, а може ще більше. Вони її люблять, тому що ми просто патріотами є, а вони просто патріоти-герої, бо одна справа робити добрі справи тут, коли спокійно, мирно, а друга справа, коли там, коли от розказувала ж Аня про свого батька, який займається волонтерською діяльністю і знає, що там же живуть його діти, живе дружина, його сім'я. Ну, я вважаю, що це досить, досить, досить героїчний вчинок.
Рішення прийшло під час перебування нашої делегації в Волновасі, коли одною з форм співпраці між містом Луцьком і містом Волноваха першим було етапом це запросити дітей сюди на святкування цього великого свята Пасхи.
І відразу я виявив ініціативу, набрав дружину, говорю, так і так, що в нас буде жити дівчинка, яка хто і з якої родини, говорю, не знаю. Але от треба її взяти, щоб вона побачила, як ми святкуємо, щоб могла передати ті традиції, той настрій в родинах, який панує.
Це дасть можливість краще цим дітям зрозуміти наших дітей, ті, які тут росли. Їм, побувавши в сім'ях, краще зрозуміти, чим ми живемо. І коли спілкуєшся з цими дітьми, я мав таку можливість, то при перших двох-трьох словах, нагадуваннях вони вже це знають, це відчувають. А це про що говорить? У нас дуже багато спільного. Спільного і в культурі, і в духовності, і в розумінні сьогоднішнього життя. Це об'єднує людей. Правильно діє влада, те, що посилає дітей іменно, власне, в сім'ї, не просто проводить якісь мероприємства. Дяка нашим українцям, що вони оцю свою духовну симпатію, яку мають, і виражають не лише в волонтерстві, допомагаючи там дорослим чи військовослужбовцям, а вкладають в дітей. Це завтрашній наш день. Це дуже є важливо.
Лучани охоче долучилися до такої акції. З-поміж бажаючих виник навіть певний ажіотаж, адже Волинь завжди вирізнялася гостинністю. Тут господарі радо зустрічають гостей.
Пасхальні столи багаті, там достатньо їжі для всіх, як Господь каже, я воскрес для всіх, і тут немає ніякого подвигу. Дитя абсолютно спокійно війшло в нашу сімейну атмосферу.
Часто до такого відповідального кроку батьків підштовхували діти, які почули про таку можливість у школі.
До нас в клас зайшов директор, і він нам сказав про цю програму. І я зразу загорілась, мені дали завдання зразу всіх записати, хто бере. І я прийшла додому і таку в колі родині сказала, і всі одразу ж погодились, всі з задоволенням це сприйняли.
Діти швидко адаптувалися до нового побуту і з задоволенням брали участь у сімейних розвагах. Потрапити у прекрасне родинне оточення випала нагода і найменшій учасниці поїздки.
Дуже хороша дівчинка, спокійна, вихована, відкрита, дуже позитивна, постійно посміхається. Як вже ми прийняли рішення, що ми беремо дитинку в сім'ю, я дуже переживала, тому що вона маленька, їй 9 років всього-навсього. І я думала, щоб їй не було сумно, щоб вона не скучала за мамою, за родиною, як вона адаптується, але прекрасно.
На батьківщині у школярів залишилися рідні та близькі, які беззаперечно хвилювалися за своїх маленьких мандрівників, тож сім'ї регулярно підтримували зв'язок.
Ми відразу ж зателефонували до його батьків і поспілкувалися з мамою, познайомилися з нею, сказали, щоб вона не хвилювалася, що все нормально, дитина в теплі, дитину покормили, дитину положили спати. Можливо, ми запиталися в неї, можливо, якісь є побажання, можливо, дитинка щось любить їсти особливо.
Вона проживає з бабусею тільки. Батьки позбавлені батьківських прав.
Ну, я сильно не випитувала в зв'язку з чим, ну, розумію, значить, тоді ситуація не зовсім в них сім'ї хороша. Бабуся у неї працювала дояркою. Те, що я змогла розпитати, я розумію, бабуся дбає, бабуся старається. Бабуся розуміла, що дитина щось зможе побачити, поїхавши сюди, тому відпустила. З бабусею я спілкувалась два рази по телефону. Вона склала гарне враження, вона бажала нам всього найкраще, переживала з приводу того, що недалеко в них стоять війська, колони з технікою, плакала. Ну, пожурилися, як на Україні, попереживали, щоб всіх все було гаразд.
Це родинне свято, до якого усі звикли готуватися заздалегідь. Тож до передвеликодніх клопотів активно долучалися і гості.
Готуємось, прибираємо в хаті, йдемо до сповіді, сходили всі до сповіді, розписуємо крашенки, печемо паску, своїми силами готуємо все м'ясне. Слава Богу, є ще живі дідусі, бабусі, все м'ясне готується.
Безсумнівно, страшні події, які тривають на сході нашої держави, змушують дітей інакше дивитися на світ і швидше дорослішати. Бойові дії, які розгорталися на їх очах, назавжди змінили свідомість. Однак родини, у які потрапили гості, та міська влада зробили усе, аби у таке чисте свято повернути їх у безтурботне дитинство.
Немає знання, немає в нього розуміння, що правильно, що неправильно, що відбувається, чому так. Цих відповідей немає, він буде шукати їх протягом всього життя. Але я сподіваюся, що такі кроки, такі речі, спілкування з мирним моментом, вони дадуть свій результат.
Він розповідав, що він бачив, коли маршрутка там підірвалася, коли ці люди, які там загинули. Це дуже страшно, коли діти це бачать. Знаєте, можливо, дорослі це якось спокійніше переносять, а діти це, напевно, велика дуже травма для дитинки. Тому наша влада зробила все для того, щоб дітки їздили десь, щось дивилися, чимось були зайняті. І, звичайно, ці подарунки, які кожного дня він приносить, і він ходив на виставку в Просвіту, наскільки я знаю, будинок культури в нас, і там проводили їм майстер-клас, розмальовували писанки, і він приніс цю писаночку, він так тішився нею. Подивіться, це я сам розмалюю, я хочу купити віск, мені треба цей віск купити, щоб я навчився сам, я мушу мамі показати, як я це робив. Тобто дитина щаслива, я бачу це по його очах.
Я спостерігаю, от вона доросліша на кілька років, ніж би дитина в цьому віці. Оці події, які там відбуваються, дуже прикро, вони впливають на дитячу психіку, а дитяча психіка, вона надзвичайно тонка і все це сприймає. І от ті події, обставини, за яких дитина весь час думає, а чи будуть стріляти, а чи не будуть стріляти, а чи живий батько там, а чи жива мати там і так далі, вони ранять душу. І оті Явища так званої аномії, де відсутні певні цінності, де не працюють інституції в повній мірі, де, в принципі, право встановлює сильний, вони дуже руйнують дитячу психіку. І, відповідно, хочеться отого тепла дати їй, хочеться отого чогось доброго такого, знаєте, щоб зняти ось цей стрес.
Вона приїхала для того, щоб і познайомитися, і побачити, і, може, в деякійсь мірі відволіктися від проблем, з якими стикнулися люди, які живуть от на Сході.
Діти активно долучалися до запропонованих заходів. Чимало з них уперше відвідали нічне великоднє богослужіння. Із захопленням брали участь у святкуванні і запозичували традиції, які планують дотримуватися і на батьківщині.
Мне очень понравился этот город Луцк. Нам проводили экскурсии. Я ходил в замок Любарта. Там красивый вид на город. И я был на мастер-классе по раскрашиванию яиц.
Він вперше в житті прийшов до церкви на цілу ніч. Ми, знаєте, ми дуже хвилювалися, як дитинка зможе в 13 років витримати цілу ніч в церкві. І ми були приємно вражені, коли він з таким піднесенням прийшов після служби додому, ми сіли, поснідали, і він, ви знаєте, каже, мені так сподобалося, це багато людей, всі цілуються, обнімаються, вітають один одного з святом. Я думаю, що враження повинні в нього лишитися дуже хороші. І ці враження він перенесе туди до себе додому.
Великдень, так як ми святкуємо у нас, трішки відрізняється. У нас печуть паски майже вже в суботу, то тут трішки раніше. Також тут, ну, здороваються, ну, по-іншому, інакше трішки. Тут обнімаюся, цілуюся, в нас такого немає. Ну, і тут все святкується в вишиванках, у нас такого немає.
Мне понравилось в вашем городе. Тут красиво. Я була в зоопарку в 5D. Я робила писачком, писала яйцо.
Мені сподобалась моя нова подружка, це мій новий друг. Ми з нею разом ходили в зоопарк, ми з нею разом гралися на подвір'ї. Ми завжди рано вранці ходимо святити Пасху, ми завжди малюємо, фарбуємо яйця, маємо святковий сніданок всією родиною, а в цьому році до нас приєдналася Влада.
Із своїми тимчасовими братиками та сестричками гості швидко знайшли спільну мову та із задоволенням проводили час, розповідали про свій рідний край. Вони переконані, що ця дружба назавжди.
Я увидел здесь новые традиции, это очень интересно. Вот. Я здесь нашел нового друга, Илья. Он очень хороший товарищ. И я Хотел бы приехать еще раз сюда.
Мені дуже сподобався мій новий друг. Він приїхав з Донецька, розказав, як там, ну, які там події відбуваються. Там доволі неспокійно. Він справив хороше враження на мене. Він хороший хлопець, з ним можна поспілкуватися, потоваришувати.
Відзначаючи таке величне свято, ми пам'ятаємо, що на іншому боці нашої держави триває збройний конфлікт. Ми молимося, аби у найближчому майбутньому на нашій батьківщині запанував мир і спокій. Нині не залишилося жодної родини, яка байдужа до цієї біди. Тож цьогоріч Воскресіння Господнє як ніколи відзначали з Богом у серці і з вірою у краще.
Проблеми в житті людини завжди існують. І смерть завжди ходить поряд, поряд з радістю. І тому не тільки з словами Іоанна Златоустого в своєму огласительному слові, він говорив, потрібно радіти на Пасху Христову. Хто постився, хто не постився, хто як прожив, хто як пройшов. Людина прийшла, і Господь їй сподобав бути в цьому світі для радості. А скорботи ми придумуємо самі собі. Кожен день вмирає хтось, гине хтось, але для того є віра, яка дає тобі відповідь на питання. Христос воістину воскрес.
Дві жіночки, як Бог дав одягнутися звідти, із військової частини нашої країни, де війна, говорять про те, що ми голі, босі, ми все залишили, але як же ж це не посвятити пасочку? Маленька пасочка, яєчко, і людина йде до Бога. Немає значення, в чому, немає значення, як людина просто щиро, відверто йде до Бога, і Бог цього не пропустить. Тому Пасха – це не те, що ми маємо або можемо. Пасха – це те, що ти робиш понад силу там, своїх міркувань, своїх думок, ти робиш це серцем.
Багато з дітей не лише отримали подарунки на Волині, але й приїхали із власноруч виготовленими великодніми сувенірами та смачними гостинцями. Адже Україна – єдина країна зі спільними традиціями та звичаями, які у тій чи іншій мірі дотримуються її громадяни.
Я питаю, ти з бабусею ходиш в церкву вдома в себе? Хожу. Тут ходила, з нами ходила, ходила, і в них досить така програма розширена для цих діток, передбачено з самого ранку практично до вечора. Часто вона нас просить раніше її забрати, бо, мабуть, їй подобається з дітьми нашими в сім'ї.
Мы были в замке Любарта, ходили по церквам, заходили в церквы. Мы в городе Волноваха, коли Пасха или ще якісь праздники, мы ходим в церковь, святим Пасхи, крашенки, писанки. Мне очень понравилась эта семья. Я подружилась с Эльвирой, с Витей, с тетей Ирой, с дядей Ромой.
А в этой семье еще есть традиция: перед Пасхой 11 числа они ездят к своей бабушке и пекут там паски, яйца разукрашивают.
Гості хоча й очікували на доволі теплий прийом, однак дійсність перевершила усі сподівання.
Я вперше на Західній Україні. Сподівання мої не справдились, бо це в декілька разів було лучше, було краще, чим я вважала. Родина дуже хороша, дуже сподобалась, прийняли мене дуже тепло у родину. По вечорах бувають розмови з батьками, ми гуляємо з Оксаною, тому сім'я мені дуже подобається, дуже хороша. Будемо підтримувати зв'язок, ми будемо зв'язатись з Оксаною у соціальній мережі, телефонами ми обмінялися.
Мені дуже пощастило, оскільки я знала фамілію Ані і я зразу ж знайшла її в соціальній мережі ВКонтакті. Я довго думала, як то написати, бо ж незручно, якось це вона чи це не вона, написала, і так ми вже познайомились. І я навіть переживала, що коли вона приїде, ми не будемо про що говорити, бо ми вже так багато про що поговорили, ми вже знали, яка сім'я, яка родина, ми вже знали один одного улюбленців.
Нам є чому повчитися і у наших гостей, переконані члени сімей, де перебували діти.
Я і наша родина, сім'я, ми дуже патріотичні, ми дуже любимо Україну, але я ніколи навіть не подумала, що Аня буде настільки патріотичною людиною. Ми от вчора, Аня мене тільки приїхала, сказала, навіть ще перед тим, сказала, я дуже хочу купити вас вишиванку. І я її вчора повела, ми купили дуже гарну вишиванку. І мене дуже здивувало, Аня настільки хотіла її не то що купити, вона її хоче вдягнути на останній дзвінок, на 1 вересня. І дуже дивує, оскільки там це навіть деякий героїзм, тому що не всі це сприймають добре. А от Аня так запалилась цим, і це мені дуже подобається.
Це лише перші кроки у нашій співпраці. Такі візити сприяють налагодженню дружніх стосунків між Луцьком та Волновахою. Адже те, що ми вкладаємо у наших дітей, повертається сторицею.
В його пам'яті приїзд до Луцька, Пасха, ніч, яку він не спав, напевно, перший раз в житті, це посіяне зерно, яке обов'язково проросте. І, можливо, це буде 40-50 років його життя, але колись це дасть свій результат, тому що ця частина України показала іншій на все життя свою позицію, свою любов, свою повагу, свою честь. І коли він вчора до людей у храмі привітався словами «Христос Воскрес», я сказав, хто це? Ви знаєте, люди абсолютно всі сказали, що всіх затисло горло і всі про свої проблеми просто забули.
На Східній Україні зараз вважають, що тут якби Бандерівці і дуже погано про нас думають. І те, що кажуть навіть новини, що ми хороші, що це так воно не передає. Якщо вони побачать це своїми очима, і вони знають, як ми до цього ставимося, що ми за них, що ми хочемо бути разом, що і вони це побачать, вони поїдуть до себе додому, передадуть іншому. Повірить, не повірить та людина, але вона вже задумається в собі.
Вона побачила те, що не притаманне, наприклад, їхній родині. І я думаю, вона йшла з власної ініціативи, ми запропонували, ми не наполягали. І вона захотіла, вона виявила таке бажання. Я до мами дзвонила, перепитувала навіть, тому що я можу запропонувати. Приймає рішення дитина і приймає рішення мама. І вона з нами пішла, і я думаю, що оце вітальня пасхальне, Христос воскрес, воістину воскрес, коли яєчками цокаються, вона в свою родину це принесе, тому що вона цього не знала і їй це дуже сподобалось.
За час перебування в Луцьку школярі також взяли участь у тренінгових програмах, відвідали екскурсію у Старе місто, зокрема у Луцький замок, Жидичинський Свято-Миколаївський монастир, зустрілися з митрополитом Луцьким і Волинським Михаїлом та побували у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Я вважаю, що це найпотужніші акції, які можуть бути. Взагалі-то, от в нашій ситуації, встановленні нашої української держави, ну якби так можливо було, то взагалі б мені здається, що от Західна Україна, діти Західної України повинні їздити на Східну Україну, діти зі Східної України повинні їхати сюди. І не треба нічого розказувати, не треба нічого пояснювати, не треба нічого доводити. Повірте, що діти досить мудрі, діти досить розумні для того, щоб все це зрозуміти і пропустити через своє серце.
Вони побачили, як живуть сім'ї тут, раз. Друге, вони побачили, як живуть їхні ровесники, чим вони займаються. Вони мали можливість прийняти участь у великодніх і богослужіннях, і великодніх заходах, які проводилися. Вони побували в музеї Лесі Українки, вони познайомилися з нашим містом, вони мали можливість просто відпочити. Тому я рахую, що за такий короткий час ми старалися максимально показати все краще, що в нас є.
Діти, з якими звела їх доля у такий світлий великодній час, стали як рідні. Тож за потреби лучани надаватимуть їм посильну допомогу.
Ми готові допомагати, готові фінансово, зокрема, допомагати. Ми вже допомогли, і весь наш клас, були поставлені скриньки, там як ящики такі, де батьки учнів класу могли принести все Для цієї дівчинки ми допомогли і допоможемо. І бачите, залежить, тому що Волноваха стоїть на такій дуже гарячій зоні, який буде розвиток подій. І в житті нічого не можна планувати. Те, що ми не відмовимося, це однозначно.
Україна – єдина країна, незалежно від того, яких традицій ми дотримуємося у своїх родинах, якою мовою спілкуємося, усі ми любимо землю, на якій народилися і живемо. Прагнемо, аби над нашими головами було мирне небо. Такі заходи єднають серця і душі, схід і захід, адже лише разом ми сильні.
Крапля складає море. І я так, знаєте, в простому обдумуванні, ну от зараз буквально задумуюсь, тому що дитя настільки легко і гарно війшло в нашу сім'ю, все буде добре, тому що в них дитинство. Ми не можемо зрозуміти, як вони сприймають, тому що ми це вже прожили. А в них дитинство – це складання майбутньої людини. І це складання проходить з різних деталей, в різний спосіб. Господь своє додасть.
Це впливає на об'єднання, тому що ти знаходиш друзів у іншій стороні нашої країни, це дуже добре і це дійсно єднає нас.
Бачу тільки позитив в тому, що і діти, і дорослі люди мають можливість приїхати до нас, подивитися. Я вважаю, що нам на Західній Україні є що показати, чим пишатися і людьми, і добробутом, і так далі. Я знаю, що Волноваха є місто-партнер. У мене рідний брат їздив в офіційній делегації в місто Волноваха, розказував свої враження, були на посвяченні Христа, там, де загинули наші герої з 51-ї бригади, мені здається. Ну, я вбачаю позитив. Треба націю об'єднувати, треба націю показувати. Як кажуть, нема дня без сходу сонця і без заходу сонця. Так само ми мусимо, захід і схід, все-таки об'єднуватися.
Мета і першочергова, і основна – це побудова нашої держави як єдиної країни. І треба робити це не на словах, а робити конкретними справами. Я впевнений, що ці дітки, які поїдуть туди, у Волноваху, а давайте чесно будемо говорити, навіть, може, не всі батьки з них за єдину Україну, вони скажуть: тато, мамо, вибачте, але ви не праві, там не зовсім так. Оце основна мета. Цим дітям будувати майбутнє нашої держави. Вони сьогодні мають друзів, вони сьогодні мають знайомих, вони сьогодні побачили, як святкують Великодень, як до них відносяться. Оце саме основне. А далі ми будемо працювати, далі ми будемо на відпочинок запрошувати, далі будемо працювати з тим, щоб десь налагоджили між школами стосунки.
У подальшому планується продовжити практику таких дружніх візитів, адже нам разом будувати наше майбутнє. Це єдиний шлях до побудови могутньої, суверенної та незламної України, тієї, про яку мріяли наші діди і прадіди.